Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 21. Урок 181. Сторінка 3. Розгорнемо зошит і читаємо разом тему уроку. Україна у світі. Контурна карта. Стоянки неоліту. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з контурною картою. Поговоримо про правила позначення водойм на контурній карті, а також повторимо стоянки людей за часів палеоліту, мезоліту і неоліту. Перегляньмо відеотрейлер і з'ясуємо завдання до уроку. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які правила нанесення водних географічних об'єктів на контурну карту ти запам'ятав, запам'ятала? Що вплинуло на збільшення кількості людей на Землі у часи неоліту? Яка стоянка є найвідомішою стоянкою неоліту в Україні? У якій частині України розташовані Закарпатська, Івано-Франківська й Чернівецька області? Що зображено на гербах Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської областей? У якій області розташований Карпатський біосферний заповідник? Чому запах ялинки відчувається на відстані?
Запитання до уроків ми з'ясували, отже, можемо працювати.
Я
Повторимо афірмації, налаштуємося на роботу.
знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Я здібний.
Я здібний. І так, працюємо далі. Пригадаймо завдання номер 2.
Звичайний дріб – це запис виду А поділити на Б, де А і Б – натуральні числа. Число А є чисельником дробу, число Б – знаменник. Число Б знаменник показує, наскільки однакових частин поділено ціле. Число А говорить, скільки таких частин узято. Пригадайте, яку частину поверхні Землі займають водойми. Майже 7 десятих частин. Перегляньмо відеофрагмент «Світ географічної карти». Запам'ятайте правила позначення водойм на контурній карті. Увага на екран!
Вітаємо вас, друзі! Ми, Софійка і Тарас, знову разом з вами. Відгадайте нашу загадку. Влітку всі до нього їдуть засмагати і купатись, на піску і на просторі відпочинути на... Так, це море. А ми з вами продовжуємо навчатися правильно і чітко заповнювати контурну карту. Сьогодні ми навчимося наносити водні об'єкти на контурну карту. Водні об'єкти підписують синім кольором. Це може бути олівець або ручка. Назви морів і заток акуратно підписують в межах їхніх контурів, не обводячи берегової лінії. Назви річок підписують за напрямом течії вдовж їхніх контурів. Якщо річка довга, її підписують декілька разів. Озера підписують у межах їхніх контурів або ж біля них, скорочуючи слово озеро. Наприклад, озеро Балатон. Якщо назва географічного об'єкта не вміщається, її позначають цифрою і заносять у легенду карти. Думаємо, що сьогодні все було неважко і зрозуміло. До зустрічі, друзі!
І так ми навчилися з вами позначати водні об'єкти саме на контурній карті. А тепер пригадаємо, яким кольором на фізичній карті позначають водойми. Завдання 5.1. Звичайно, відтінками блакитного. Друге запитання. Який географічний об'єкт із позначених на фізичній карті блакитним кольором найбільший? Азовське море, Чорне море чи річка Дніпро? Найбільшим за площею є Чорне море. Ось воно на нашій карті. Воно більше, ніж Азовське море і більше, ніж річка Дніпро. Перегорнемо сторінку. Потренуємося швидко обчислювати. Завдання 9. Увага на екран. Перший приклад. Перевіряєте? 20 мільйонів. 20 мільйонів – восьмицифрове число. Запишіть його на рядочку зошита. Запитання під цифрою 2. Перевіряєте відповідь? 18 мільйонів. Восьмицифрове число. Записали на сторінці зошита. Завдання номер 3.
Перевіряємо результат, відповідь 19 мільйонів. Знову восьмицифрове число. І останній вираз на ваших екранах.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Уяви, що ти потрапив в епоху неоліту. Давні люди неоліту приручили маленьких тваринок. Миттєво полічи тваринок, яких приручили давні люди.
2 мільйона тварин. Семицифрове число. Серед поданих чисел позначте найменше. Це 2 мільйони, а найбільше 20 мільйонів. Для запису числа 2 мільйони потрібно 7 цифр, а у записі числа 20 мільйонів потрібно 8 цифр. Попрацюємо із фізичною картою на сторінці 6. І так, фізична карта Чорного і Азовського морів. Покажіть, будь ласка, обриси Чорного моря. Саме рухаючись по береговій лінії, ми покажемо з вами, яке воно завелике, наше Чорне море. Азовське море. Чим з'єднані між собою Чорне і Азовське море? Ось Керченська протока. Підкреслимо назви країн, що мають вихід до Чорного моря. Звичайно, це наша країна Україна на півночі, далі рухаючись на заході, це Румунія, це Болгарія, це Туреччина. Подивіться, весь майже південь Чорного моря – це Туреччина, це Грузія на сході, ну і, звичайно, Ще одна країна, що має вихід до Чорного моря. Позначимо на фрагменті контурної карти Європи Чорне і Азовське море. Пам'ятаємо, що ми повинні підписувати олівцем синього кольору або ручкою синього кольору, не виходячи саме за берегову лінію. Чорне море – перше слово з великої, адже це назва, далі з малої. Азовське море підписуємо в межах берегової лінії, зменшуючи шрифт, пам'ятаючи, що робимо позначки саме друкованими літерами. Пригадайте, скільки морів омивають Україну? Два. Це Чорне і Азовське море. Продовжуємо працювати з вами. Інформація про неоліт. Завдання 11 читаємо разом.
Це цікаво. У часи неоліту кожна сім'я жила й працювала нарізно. Сім'ї об'єднувалися в сусідські общини, де всі допомагали одне одному. Покращення умов життя в часи неоліту вплинуло на збільшення кількості людей на землі. Численність населення зросла з 5 мільйонів осіб до 80 мільйонів осіб.
І так, про що ми з вами дізналися з цього повідомлення? У часи неоліту кожна сім'я жила і працювала самостійно. Але деякі сім'ї об'єднувалися в сусідські общини і причому допомагали одне одному. Люди мали кращі умови життя в часи неоліту, і тому їх кількість на землі ставала значно більше. Запишемо кількість цифрами населення саме в період неоліту. Було 5 мільйонів, стало 80 мільйонів. Людей стало більше. Пригадаємо з вами стоянки людей за часів палеоліту. І так, ранній палеоліт – це була Королевська стоянка, середній палеоліт – печера Киїк-Коба, пізній палеоліт – Кирилівська і Мізінська стоянки, мезоліт – печера Мурзак-Коба, печера Фатьма-Кода, грот Кам'яна Могила, Гребениківська стоянка. За часів неоліту відомим є грот Кам'яна Могила. Позначимо стоянки на карті на території саме сучасної України. І так, ранній палеоліт. За часів раннього палеоліту відома одна стоянка, це ось вона в Закарпатській області під назвою Королевська стоянка. Середній палеоліт, знову одна стоянка, печера Киїк-Коба, ближче до Азовського моря. Пізній палеоліт, ми маємо дві стоянки. Це Кирилівська стоянка в Київській області і Мізинська стоянка в Чернігівській області. За часів мезоліту чотири стоянки. Це Гребенниківська стоянка в Одеській області, грот Кам'яна могила в Запорізькій області, печера Фатьма-Коба в Автономній Республіці Крим і печера Мурзак-Коба в Автономній Республіці Крим. І так, запам'ятали всі стоянки відповідно часових проміжків. Далі, будь ласка, перевірмо себе, переглянемо відеофрагмент про найвідомішу стоянку неоліту на території сучасної України. Увага на екран!
Найвідомішою пам'яткою неоліту в Україні є Кам'яна могила, що в Запорізькій області, і яку ви пам'ятаєте як пам'ятку мезоліту. Чому так сталося? Усе дуже просто. Досліджуючи гроти Кам'яної могили, археологи дійшли висновку, що наскельні малюнки можна датувати різними епохами – і мезоліту, і неоліту, і навіть пізнішими. Тобто впродовж тисячоліть у цьому кам'яному панцирі утворювалися печери й гроти, які стародавні люди мали за святилища. Люди не жили в гротах кам'яної могили, а приходили сюди як у храм, наприклад, перед полюванням. Первісні мисливці попросили удачі в божества, якому вони поклонялися. Давні люди розмальовували стіни. Ці малюнки й написи довго й ретельно вивчали археологи й історики. Написи кам'яної могили розповідають про життя й господарство людей різних епох. Серед багатьох з них чітко простежуються зображення людини, диких і свійських тварин, сцени полювання, праці на полі тощо.
Зазвичай малюнки видряпували шматками твердого каменю. Подекуди первісні митці покривали їх червоними й чорними барвниками. Багаторічні дослідження кам'яної могили привели до відкриття 65 гротів і печер, на стелях яких виявлено кілька тисяч найрідкісніших зображень різних історичних епох. Існують версії, що тутешні наскельні написи були першими зразками писемності людства. Їх називають петрогліфами.
Спираючись на дослідження науковців, робимо висновок: це найдревніший і найповніший з досі виявлених архівів. За важливістю він може сперечатися навіть зі знаменитою асирійською бібліотекою, оскільки детально пояснює, як жило людство на самому початку свого розквіту.
2008 року указом президента України заповіднику було надано статус національного. Відтоді його офіційна назва – Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна Могила. А ще грот потрапив у перелік 7 чудес України. Природний храм Кам'яна Могила ще не дуже відомий людям. Попри це, щороку його відвідують понад 30 тисяч туристів.
І так, як ми почули, саме грот Кам'яна Могила вважається за часовим проміжком стоянкою і мезоліту, і неоліту. Адже люди жили, приходили сюди протягом досить тривалого часу. Ну, а ми продовжуємо працювати з вами далі. Розгадайте ребус. У слові човен потрібно взяти п'яту, четверту і другу букву. У слово літак відкинути дві останні. Вийде слово неоліт. Останній період кам'яної доби. Ну а ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами навчилися працювати із контурною картою, позначати на ній саме водойми, а також пригадали стоянки кам'яної доби, палеоліту, мезоліту і дізналися стоянку неоліту.